У Дніпропетровську уп'яте провели так званий гараж-сейл. Це благодійний ярмарок, на якому продають старі речі, а виручені кошти витрачають на потреби військових, поранених бійців та допомогу дітям-переселенцям з Донбасу. Від початку акції організаторам вже вдалося зібрати більше шістдесяти тисяч гривень. Цього разу на розпродаж навіть завітали іноземці.
Книжки, картини, іграшки і навіть старі платівки. Різні та цікаві речі тут продають такі ж різні та оригінальні люди. Ось, наприклад, кримчанка Світлана. Вона вже тиждень ходить в рясі. Пояснює, просто тому, що це вбрання тепле і коричневе. Дівчина принесла сюди малюнки, в які три роки вкладала душу. Каже, продавати їх не шкода, адже раніше вони лежали у неї в шафі, а тепер їх побачать люди.
Я продаю своє лахміття та свої роботи. Це види мого рідного Криму, з якого я, на жаль, змушена була поїхати. Ось таким чином я допомагаю АТО.
Взяти участь у ярмарку побажали навіть іноземці. Алан Джонс родом з Уельсу. Півтора року тому завітав до Дніпропетровська і вирішив тут пожити. Каже, якось їздив у зону АТО, і його фотографії звідти опублікували на першій шпальті британської газети. Українським військовим чоловік допомагає регулярно. На гараж-сейл приніс власний одяг.
Today it's just an opportunity for me
Сьогодні це гарна можливість для мене отримати якусь користь із речей, які в мене назбиралися. Я буду вдячний будь-кому, хто побажає їх купити.
Ще одна незвичайна відвідувачка – Оленка. Вона англійка з українським корінням. Зізнається, хоч виросла в Англії, завжди вважала себе частиною українського народу.
Приїхала в такий сонячний день, в сьомій годині рано.
На розпродаж завітала до друзів і, звісно, купити щось цікаве.
Для мене, тому що я тут не живу. Я завжди, я просто рада пізна, знову побачитися з моїми друзями. То є один великий плюс. І за те, що я мала нагоду купити і гарні пластинки, і вже там якісь декорації, якісь магнетики, е, глінтвейн вже випила. Я вже дуже багато придбала. Мені треба тепер торбинку купити, <laughs> щоб, щоб все це все спакувати.
Кошти з розпродажу йдуть на потреби військових та дітей-переселенців, каже журналіст, волонтер і співорганізатор заходу Валерія Мальченко. Активісти вже допомогли відділенню гнійної хірургії лікарні Мечникова, шостій лікарні, дев'яносто третій бригаді і окремим військовим.
Люди, которые приходят, у всех есть э, своя точка зрения, кому нужно помогать. Кто-то считает, что нужно помогать только военным, кто-то э, хочет помогать раненым. Поэтому каждый человек пишет на конверте, для кого должны быть на- на- направлены эти деньги.
П'ятий гараж-сейл зібрав більше одинадцяти тисяч гривень. Частину коштів направлять сімдесят другій та дев'яносто третій бригадам, кажуть організатори, адже їм зараз потрібна невідкладна допомога. Не меншу увагу приділять евакуйованим дітям з Донецької області, які знаходяться у Нікопольському інтернаті. Наступний гараж-сейл проведуть на тому ж місці двадцять восьмого лютого. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.